Там заробимо.
Слава Ісусу Христу!
Зробимо там. Добре. Слава навіки Богу.
Священник Олексій, чи можна сьогодні копати картоплю?
Ну, Бог дав день, день вихідний, а в календарі є згадка про чудо архістратига Михаїла у місті Хонах. Якщо в вашому храмі служиться служба Божа, йдіть на молитву. А після молитви копайте. Вихідний день. Чого не копати? Кожен день у церковному календарі є шанування тих чи інших таких знакових подій, святих угодників Божих. Ну є. Але ж, якщо будемо цілий рік святкувати, що будемо їсти тоді? Я сьогодні зранку проснувся, помолився, Господи, благослови. Он, закидали рова камінцями вже. Хлопці докидають, я їду на службу Божу. Їду на службу Божу, зараз митрополит приїде за нашого священника Романа. Річниця сьогодні. Їду на храм, до церкви їду в храм. О, а тоді вже з храму приїду додому, та й ми вже тут залиємо бетон. Тому йдіть, працюйте. До речі, на те питання мені дало, я вам покажу в коментарях, скільки запитань люди, море. Питають, чи можна, чи можна, чи можна. Можна і треба. Всім благословенного дня, з Богом. І хто Михайло, з Днем Небесного Покровителя, Архангела Божого, чудо він явив в Хонах велике, аж земля розступилася і вода пішла в безодню. То велике чудо було.